Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте сьогодні дивитись підказки домовичка. Що нам буде розказувати? О, слухайте, одразу бачу дуже симпатичну підказочку від нього. Дивіться, яке гарне, гарне дерево. Бачите, да? І корінчики в нього гарні, і крона в нього гарна. І на це дерево нові люди приходять, як нова сім'я буде. Жінка, образ жінки, і перед нею схиляє голову чоловік, пропонуючи їй, ну, як бути новою гілочкою на цьому дереві. І духи роду, вони схвалюють, вони як повертають цих людей до спілкування, як повертають, а ні, божечки, тут гаразд. Тут набагато цікавіше, радість повертається в цей род з цією парою. Вони не просто повертають цих людей до цього роду, це ті душі, які повинні були, ну, зійтись, але в якийсь момент вони як віддалились один від одного. І тепер їх просто, от знаєте, як духи роду тут попрацювали над тим, щоб вони зійшлись. І щоб радість повернути до всього роду. Угу. Так, ну це перше, що він показує. І говорить, що ще й гроші будуть повертатись, ну, як очищують вони грошові шляхи. Саме чоловік в цій парі, через нього йде це очищення, він як відпрацював щось. Ну, от якась ситуація ним відпрацьована. Так цікаво. Просто зараз, от просто, як знаєте, на очах розступається. Це як те, що було закрите на замок, воно просто зараз відходить в різні боки, і нова платформа будується. Це, знаєте, так, як було, вже не може бути. Так як, ну, бо там був якийсь розкол, і цей розкол, він вже, як знаєте, от як повинен відвалитись. І буде нова сім'я, нова, ну як Нові енергії будуть заходити. І ви знаєте, не налаштовуйтесь всі до того, що повернеться якийсь з вашого минулого чоловік. Це отак, як зараз іде інформація, повертається саме бажання бути поряд з чоловіком. Бо якийсь колишній, з яким розкол, цей розкол вже ніяк не зліпити. Це те, що зробив цей колишній, він цей розкол з собою забирає от в наступні якісь стосунки. Він тільки розколи може творити. Відпускайте, кого вам там треба відпустити, не тримайтесь за цю людину і не мрійте про те, що все можна ще зліпити. Згадайте, як ви розбиваєте філіжанку, там стакан якийсь. Ви то можете взяти клей, можете там посидіти там годинку чи дві і все це зліпити назад, але чи буде воно таким самим, як до того, як впало і розлетілось на шматки? Ніколи не буде. Ви будете завжди дивитись на цю філіжанку склеєну, чи той стакан склеєний, і завжди будете так, знаєте, ну так, розуміти для себе, що все ж таки це не те, що вам тепер дійсно дуже треба, що це вже не та річ, яка вас тішила, яка приносила вам щастя колись. Тож відпускайте цього чоловіка, бо на його місце набагато краще прийде. Набагато. Світла людина, гарна людина, людина, яка просто, от, знаєте, без темних плям, бо на цьому вже нема просвітів якихось, самі темні плями. Ви про ці темні плями завжди згадуєте, як дивитесь на людину. Там була образа, там було щось складне. Хай вже собі йде. Добре, це я передала цю підказочку. Давайте тепер далі дивитись, що підказує. Так, для когось, хто хвилюється за чоловіка зі своєї родини, може бути вашим чоловіком, може бути вашим сином. Йому треба, ну, намагатись якомога менше спілкуватись з якимсь чоловіком, який, знаєте, як насідає на нього, як свої якісь страхи, якісь свої складні от сприйняття на нього як навішує. Показана мені літера Л, Г, Е, літера З.
Каже, що йому завжди потім складно після цього спілкування. Хай вже відпустить це спілкування, і в нього є з ким дружбу водити. Так, для когось вас показує мені чоловіка, який дуже хотів би сунути свого носа у ваші фінансові справи. Каже, закривай як можеш, але не пускай туди. Це може бути, знаєте, от коли людина може просити вас про допомогу грошову. Може бути ситуація, в якій йому б цікаво було б контролювати ваші витрати. Ну, це по-різному може бути для вас, але от в жодну з ситуацій фінансових ви його не пускайте, бо в нього важка вдача щодо грошей. Отак показано. Угу. Тепер, так, от тут мене цікавить. Отут показує мені якогось рибалку, який закидує вудку. <laughs> Це метафора, щоб ви собі розуміли. Це якусь фінансову справу він розпочинає, як, знаєте, тільки-тільки закидує ту вудку. Ще він не спіймав ту рибку, а ви вже дивитесь, де там та рибка пливе, яку він буде ловити. І цим рибалкою можете бути і ви. І тоді скажу так, що є дві людини, які дуже зацікавлені в тому, щоб ви взагалі спіймали хоч якусь там рибку. Просто це якесь зовсім нове діло, яке от не ви ще не знаєте, як воно буде, ані ці люди, які за вами спостерігають, не знають, як це буде, і не знаєте взагалі, як воно працює. Щось нове, щось зовсім нове намагаєтесь зробити. Показано, що два якихось строки буде все заморожене, але не зупиняйтесь і робіть. Це, знаєте, як момент накопичення для вас, і потім, як пройдуть ті два строки, вже потім ви будете дивитись, де там та рибка, бо якась новина для вас прийде, що вже час ловити ту рибку. Це, знаєте, як, наприклад, ви ще тільки вчитесь ту вудку закидувати. Ви ще <laughs> тільки вчитесь того черв'яка насаджувати на той гачок. Тобто у вас ще навичок, ну, може, зовсім нема, може, вони такі, знаєте, крихітні, ще треба їх, ну, як, щоб вони більше у вас розвинуті були. Але ви цю ситуацію от обговорюєте з чоловіком і з жінкою, самі зацікавлені люди в вашій от цій ситуації. Це може бути робоча, суто робоча ситуація, може бути ситуація, де ви з друзями, з родичами обговорюєте щось, вам там радять вам ці люди. Але дивіться як. Це така якась справа, про яку ви колись подумали, і ви цю справу від себе як відштовхнули. Воно вам як ідеєю прийшло, але не зачепилось у вас. І була розмова колись теж, це не в ці дні, а в ці дні ви як перші якісь кроки робите, але чи думаєте, як їх зробити. Але колись у вас була розмова з чоловіком, літера С, зараз чекайте, П, Л, А, Д, В, літера Н. От такі ініціали показують. Ну, ви різні дивитесь, і ініціалів тому так багато, бо про різних же людей йдеться мова. Тож, була розмова з таким чоловіком, який вам, як, знаєте, от, як вашу ідею озвучив. Це як від Всесвіту вам людину прислали, що у тебе така гарна ідея була, а ти її не розвинув чи не розвинула, ти нічого не робиш, то вам підіслали цю людину, щоб штовхнув вас, щоб, знаєте, в той бік вас направив, що це ж в тебе ж класна ідея, чого ж ти її не розвинув, не розвинула. Це, знаєте, може ви навіть про це і не казали, а він просто, от, знаєте, як слухає, а чого б тобі не зробити? Так працює Всесвіт. Він обов'язково вам буде надавати якісь інсайти, буде вам людей відправляти, ви будете чути там щось в фільмі, якусь фразу, яка вам підкаже. Ну, це просто, знаєте, коли хочуть вашого розвитку, коли в вас вірить Всесвіт і знає, що ви щось це можете робити, і у вас обов'язково вийде, це просто, от, ну, знаєте, ну, жодних сумнівів нема в тому, а тільки ви в собі сумніваєтесь, вам обов'язково будуть давати той поштовх. Тож просто хапайтесь за це.
Так. Бо там у вас безліч якихось варіантів, і взагалі якісь люди будуть як до вас наближатись, і їх як побільше оцих зацікавлених в вашій якійсь справі. Те, що ви зараз не знаєте, як воно вийде, воно має можливість такого, знаєте, значного розвитку. Показаний мені чоловік, який багато про вас думає, спілкується з іншими людьми, з вами навіть, я так розумію, поки що нема спілкування. У нього спілкування там з багато ким іде, але щось про вас тут як і сни дивиться, і, знаєте, людина, яка як медитує, думаючи про вас, ну, щось буде проявлятись. І показаний мені цей чоловік в якихось моментах дуже відомим. Це, знаєте, як людина, яка може вірити от в такі якісь там, ну, і в езотерику, і в якісь там підказки Всесвіту, і може вірити в людей, які можуть бачити наперед, і дуже багато наперед, і може дуже дослухатись до їх порад. От зараз він спілкується з якимсь чоловіком, і той чоловік його як направляє, може, це вчитель якийсь йому, як направляє його в якихось таких, я б сказала, навіть як обмежує його зараз, в якісь такі рамки його ставить. Угу. Може бути ще й така ситуація, що йому зараз як не можна з вами спілкуватись. Ось так, як щось проходить, якісь там етапи свої. Далі. Кого ще тут показує? Багато роботи в когось показує, будете робити, як, знаєте, от за вами спостерігають вищі сили і як нахваляють вас за те, що ви така працьовита людина. І як допомогу вам дають, як, знаєте, вдалі якісь моменти, що от, щоб у вас сили були, щоб ви робили все, що ви можете, от, щоб ви не кидали на півдорозі, щоб ви прийшла до вас ідея, вам дають одразу сили під цю ідею, щоб ви просунулись вперед.
Угу. І ось тут мені цікаво, знаєте, у вас як вихор якийсь закручується, але не просто так, це як і людина якась кружлятиме круг вас, чоловік якийсь. Як новий прибіжить. Буде відволікати вас від вашої роботи, ви якусь ідею ви втілюватимете в життя. Він прибіжить вас, не просто так буде відволікати, він вам підсвітить щось. Він буде вам допомогою, тож не зліться там на нього. Бо дійсно, от ви як можете піти щось не в той бік, а він прийде, побачить, що ви робите, і скаже: слухай, щось не те, щось, чого ти так робиш? І для вас це буде добре, насправді. Так, буде новина для когось з вас про чоловіка, про заморожену його якусь ситуацію, але не просто так заморожена ситуація, якась жінка над цим постаралась. Десь в нього не дуже буде, десь його хтось зупинить, не буде в нього просування. Знаєте, от як зусиль витратить, грошей витратить чимало. Ну, давайте так, витратиться. От, або силами, або фінансово, але його зупинять і не буде йому ходи далі. От знаєте, на якомусь етапі людина зрозуміє, що далі намагатись вже не треба, бо нічого не вийде. І ви дізнаєтесь про це новиною. І ви знаєте, про яку жінку буде йти мова. Ви зрозумієте одразу, хто йому завадив. І треба розуміти, що не тільки його так зупинять, тут ще двох чоловіків, як повернуть назад. Так само. Гарне питання підніме жінка, буде спілкуватись з чоловіком, вона підсвітить йому якесь. Ну, тобто вона буде задавати це питання, питати в нього буде щось, а як сама навіть і буде відповідати йому, як сама йому розкаже якісь подробиці.
Бо він, ну, от, він почує питання, він одразу і скаже: а я не знаю, я не розумію, як з цим бути. На якийсь його талант зверне увагу, і йому попрацювати з цим його таланом. Ось так. Комусь з вас каже, не слухай балачки про хвороби. Каже, тобі так можуть скинути якусь хворобу. Каже, обрізай, обривай, навіть якщо грубо. Просто не слухай. Угу. Ну і все. На цьому закриваю філіжаночку. Всім дякую за розгляд. І всім дякую за ваш зворотній зв'язок і все, що він хотів вам передати, передала. Смаколиків йому залиште, будь ласка, молочка та, може, печиво якесь, може, пиріжок якийсь, цукерочку, цукру можна шматочок, можна меду ложечку залишити. Він то дуже любить, вам не складно, йому дуже приємно буде, буде вам допомагати і в вашій оселі, і взагалі для вас буде допомагати вашій родині в якихось справах. А те, що залишите смаколиком, не їжте. Залиште тільки на ніч, потім викидайте. Воно вже пусте і воно користі людям не несе. Якщо тваринка з'їсть, не лякайтесь, нічого страшного. Вони завжди домовляться і не образить вашу тваринку. Все, на цьому всім дякую, всім пока і зустрінемось в нових відео.